Привіт, наша маленька дітвора! Маємо надію, що у вас гарний настрій.
Впевнені, що все чудово, і ви добре запам'ятали уже правила дорожнього руху. Ану, швиденько пригадайте, як і де можна переходити дорогу. Так, малятка, це потрібно робити тільки у спеціально відведеному місці, де є світлофор або знак пішохідного переходу та зебра, лише там, тримаючи дорослих за ручку, можна переходити дорогу.
І, як завжди, мають всі пам'ятати, і дорослі, і малі. Перш аніж переходити дорогу по пішохідному переходу, маємо спочатку подивитися ліворуч, а потім праворуч. Таким чином, ми з вами можемо визначити, в яку сторону рухається транспорт.
Тож пропонуємо вам, малятка, закріпити напрямки ліво і вправо за допомогою гри. Будьте уважні!
Дидактична гра вправо-вліво. Пам'ятаємо, ліва рука, права рука. Ось подивіться, скільки автомобілістів до нас приїхало. Давайте їм допоможемо знайти, в якому напрямку їм їхати. Зайченя вправо рухається, а ведмедик вліво, молодці. А лев? Все вірно, вправо. Білченя вліво, вірно, малята. Ще автомобілісти до нас під'їхали. Давайте і їм допоможемо знайти їх напрямок. Мишеня рухається праворуч. Порося прямує ліворуч. Курча праворуч, молодці. А каченя? Так, ліворуч, все правильно, дітки, справились із завданням.
А щоб ще, малята, краще запам'ятати напрямки, пропоную вам зі мною пограти в складнішу гру, яка називається «Вправо-вліво, вгору, вниз». Малята, уважно розглядайте картину та спробуйте відповідати на запитання.
Де знаходяться хмаринки? Зверху чи знизу? Вірно, зверху. А в яку сторону йдуть дітки? Вліво чи вправо? Так, молодці, вліво.
А літак підіймається вгору чи опускається вниз? Ну, звичайно, підіймається вгору. А трактор рухається вліво чи вправо? Правильно, трактор їде вправо. Молодці, дітки! Малятка, погляньте, скільки перед нами машин. А по чому рухаються машини? Так, все вірно. По дорозі, як ми знаємо, вправо, вліво. Тож давайте зараз разом побудуємо з вами дороги для наших машин.
А використаємо ми, малятки, для побудови наших доріг конструктор дерев'яний та пластиковий. Будемо будувати дорогу за допомогою різних цеглинок. Тож спробуємо.
А заодно закріпимо правила дорожнього руху.
Отож, дітки, починаємо будувати, щільно приставляючи цеглинку до цеглинки.
Дітки, погляньте, які дороги вийшли у нас. А вони однакові чи різні? Так, молодці. Моя дорога широка, але яка коротка. Марія Юрівна, а у вас яка дорога получилася?
А у мене дорога вузька, але довга.
Тепер можна й пограти. Малятка, зверніть увагу, посеред дороги ми зробили пішохідний перехід. Ось ви бачите дорожні знаки. Пригадайте, що вони означають? Ось цей знак означає, що тут пішохідний перехід. А це, звичайно, наш моргайлик, світлофор. Отож, на який колір ми переходимо дорогу по пішохідному переходу? Молодці! На зелений. Ось у нас наші пішоходи.
Давайте перейдемо дорогу.
Давайте. Давайте.
Дочекалися зеленого кольору і лише тоді йдемо
А коли ми дійшли до середини дороги, що ми робимо? Дивимося спочатку.
ліворуч, а потім праворуч.
І тоді сміливо можемо йти далі. Ось так безпечно ми перейшли нашу широку дорогу.
Малята, побудуйте і ви дома дорогу. Вузьку, довгу, широку, коротку. Та пограйте та закріпіть правила дорожнього руху. А ми будемо чекати на ваші фото. До нових зустрічей!
До побачення!